Всім привіт! Цей раз ми їздили вже ультралайтовим спінінгом на окуня. Я їздив з товаришем, він ловив на вертушку, я ловив на силікон. Ну що, посмотрим результати наші в кінці відео. Їздили це ми четвер і п'ятницю. Два відео я змонтував в одне відео. Скажімо так, зробили невеличкий експеримент, коли окунь брав і на яку снасть. Тобто, коли було видно, окунь більш був активний на вертушку. Товариш ловив на Мепс три, окунь доволі крупний був, а я ловив на білий силікон. А от коли потемніло, окунь більш був активний на білий силікон. Але окунь брав менший, при тому що половині. А на вертушку він перестав в той момент практично клювати.
Ну, солідний.
За верхню. Це значить що?
<laughs> Не знаю.
Ну поняв, то я я на фідер, якщо бере за, за верхню, значить риба по дну, а якщо типа за нижню, то якось з товщі води. Випускать чи забирать?
Ну, тебе є куди його забрати?
Кульочок есть.
Ні, ну хочеш забирай, мені, типа, різниці немає. Я буду, допустим, пускати, видно.
Що ти будеш?
Я буду, видно, випускати, бо в мене нема куди її брати.
Просто я не знаю. Ладно, хай побуде поки.
Ні, в принципі, забирай. Красивий окунь.
Красивий, согласен.
Та я хочу наловити, поняв, типа, щоб на коптівку. До когось питаємо, у кого коптільня є, дик закоптіть його.
Е, блядь, десь у мене був даже номер чернігівського каптера. Ще один.
Ну, дик диви. Ну це менше вже. Блін, а я траву поймав.
Блядь, порвав губу йому, прикинь.
Ну, мелкий, да?
Да, дивися, що з ним буде.
Нормально, виживе, випусти. І нормально, нормально все буде йому.
Да. В прошлый раз тут ходив, вообще нічого не клювало.
Ну, вертушка, в принципі, поки що дає жару.
У мене ще меншенька є, можу тобі дати вертушку теж.
Жерех.
А ну.
Окунь, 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 закидай, закидай.
Блін.
Диви, диви, що робиться, скільки його тут.
Оп, есть.
Ну, дик диви, гарні окуні тут.
Що собі тут окуні?
А я по дну джигую, а вони поверху плавають.
Є, взяв. Окунчик.
Окунчик, да?
Угу. Перший. Перший полосатик. Ну то добре скидалось, коли ми там кидали. О, блін, ну. Що за приколи? Тьфу. Під самими ногами, можна сказати, взяв. Сильно дергнув, напевно. О, є. Блін, ні, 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 не кажи, що зійшов. Є. Наконец-то я його вговорив. Клюнути.
Наконец-то я його дождався, да?
<laughs> Да, тип того. Що ти забираєш?
Ну, а тут, як ви бачите, окунь більш був в таке время активний на силікон, ніж на вертушку. Силікон біленький, не крупний. Ну, в принципі, це у нас конець вже дня. Смотримо вже наступний день, це була п'ятниця, я ловив вже сам на вертушки. Усе так само починав. Днем окунь більш був активний на вертушку, вночі, коли темно вже ставало, окунь був більш активний на силікон.
Два удара. Два удара. І щось не то. О, перший. Що почепився. Прям тройником. От, кикунчик. Випускаємо.
Ниточку зачепив пухом. Точніше ліска. О, є. Третій. Третій окушок. Ну що, ставимо біло. Поймав я його за ніжну губу навіть. З цього викидуємо. Є. І, і доволі, вроді, даже непоганий. Це у нас окунь чи... О, красивий. Оп. Майже губу порвав. Гарний окушок. Випускаємо його. Що це? Жовте пузо якесь. Пускай пливе. Все. О, є. Опача. Окунчик взяв. Оп. І випускаємо. Ого, є щось. Ух, та ти що. О, щось путьове.
Так, а що у нас? Щучка взяла. Ну ладно. Насчет путевого, конечно, я неправду сказав. Тому що це маленький щупак. Давай-ка ми його акуратно отчепимо і випустимо, пускай плаває далі. Все. Шмурок дуже багато. Видно, що як хожу, то пугаю рибу. І видно, звідки вона тікає. О, о! Другого удара забрав. Ще один окунчик. Оп. Все, пливи.